Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати багаторічні квіти до зими. Це дуже важлива тема, особливо зараз, коли холоди вже не за горами. Трав'янисті багаторічники-основа будь-якого красивого саду. Вони прикрашають наші клумби, альпійські гірки і радують око пишним цвітінням. Але щоб вони добре пережили зиму, потрібно правильно їх підготувати. Давайте розберемося, як це зробити. Мені часто задають питання, чи достатньо просто обрізати і замульчувати багаторічники на зиму. Відповідаю, у кожної рослини є свої особливості підготовки до холодів. Одні квіти прекрасно переносять морози без укриття, інші можуть загинути навіть при невеликих морозах, якщо їх не утеплити. Тому підхід повинен бути індивідуальним. Спочатку всім багатолітникам потрібно дати підгодівлю. Вони витратили багато сил на зростання і цвітіння, тому внесіть осінній мінеральний комплекс. Головне, не використовуйте азотні добрива типу сечовини або гною. Восени рослинам потрібні фосфор і калій. Майже у всіх багаторічників відмирає надземна частина, тому потрібна обрізка. Але тут є нюанси. Тонкостебельні і морозостійкі, астильба, аквілегія, рудбекія, обрізаємо низько, залишаючи 5-6 см. У високих рослин з товстими стеблами, наприклад, дельфініум, залишаємо 25 см. Морозник, іриси, бадан повністю не обрізаємо, у них тільки укорочуємо листя наполовину. Гейхеру листя взагалі не чіпаємо, вона відмінно зимує під снігом. Після обрізки обробляємо рослини від грибка, підійде 1% бордоська суміш або 3% мідний купорос. На завершення вкриваємо квіти в залежності від їх морозостійкості. Самий універсальний варіант – 30-сантиметровий шар листя і подвійний шар гілля зверху. Вкриваємо тільки в суху погоду. Тепер поговоримо про півонії. Це досить примхливі квіти, що вимагають особливого підходу. У жовтні їх обов'язково підгодовуємо фосфорно-калійними добривами. У півоній цікава коренева система, у них є спеціальні потовщення кишені, де зберігаються поживні речовини. Обрізаємо півонії в кінці жовтня, початку листопада, не раніше. Інакше вони не встигнуть перегнати поживні речовини в коріння. Обрізаємо майже до землі, потім обробляємо бордоською сумішшю і ретельно вкриваємо. Для укриття використовуємо торф'яну крихту, солома, сухе листя, тільки не з саду. Зверху подвійний шар ялинового лапника.
Тепер про укривних матеріалах і конструкціях. У холодних регіонах багатолітникам потрібні серйозні укриття. Але запам'ятайте, каркаси захищають в першу чергу від вітру і сонця, а не від морозу. Головне утеплити коріння, які знаходяться в землі. Основні методи утеплення. 1. Підгортання: використовуємо пухку суміш з компосту, тирси, торфу і землі. 2. Мульчування листя, мох, тирса, солома, лапник. 3. Повітряно-сухий метод: каркас, плівка зверху. 4. Повітряно-мокрий метод: каркас пропускає вологу, утеплювач. Окремо поговоримо про ліанах. Морозостійкі види, лимонник китайський, дівочий виноград, актинідія, можна не знімати з опор, просто замульчируйте землю. Трав'янисті ліани, хміль, тладіанта, обрізаємо і мульчируємо. А ось клематиси, які цвітуть на пагонах другого року, і в'юнкі троянди обов'язково знімаємо з опор і вкриваємо. Головне, не поспішайте з укриттям. Дочекайтеся стійкої температури близько 0 градусів. І навесні відкривайте поступово. Ось такі основні правила підготовки багаторічників до зими. Якщо все зробити правильно, ваші квіти прекрасно перезимують і будуть радувати вас в наступному сезоні.